Що таке премікси і чому без них не обійтись? У комбікормі основну частину складають зернові та білкові компоненти – кукурудза, пшениця, шроти. Але навіть якщо дати найкраще зерно і білок, тварина не зможе повноцінно рости без маленької, але дуже важливої частини преміксів. Премікси займають усього кілька відсотків у рецептурі, але саме вони запускають усі процеси росту і розвитку в організмі тварини. Що ж таке премікс? Премікс – це суміш вітамінів, мінералів, амінокислот, ферментів та інших біологічно активних речовин, які додають до основного корму. Містить дуже концентровані речовини, не є окремим кормом. Він не дає енергії чи білка, але забезпечує роботу усіх систем організму. Кожен грам має велике значення для здоров'я тварини. Без преміксів навіть найякісніший корм не дасть повної віддачі. Тварина просто не зможе засвоїти поживні речовини у потрібному обсязі. Що ж входить до складу преміксів? У типових преміксах можуть бути вітаміни А, Д, Е, група Б, мінерали, кальцій, фосфор, натрій, цинк, мідь, селен, залізо, амінокислоти, лізин, метіонін, треонін, особливо у високопродуктивних е, тварин, ферменти, які допомагають перетравлювати клітковину або білок, антиоксиданти, пробіотики, кокцидіостатики, залежно від віку та потреб. Кожен компонент виконує свою функцію. Вітаміни підтримують імунітет, мінерали – кістки та обмін речовин, амінокислоти – ріст м'язів. Як працюють премікси? Премікси додають у дуже малих дозах, зазвичай нуль цілих п'ять десятих — два відсотки від загальної маси корму. Але саме ці крихітні дози визначають, наскільки ефективно тварина росте, як працює її імунна система, скільки корму вона споживає, як добре його засвоює, чи буде отриманий прибуток. Без преміксів у тварин з'являються приховані дефіцити. Вони виглядають здоровими, але ростуть повільно, споживають більше корму, і господар втрачає гроші. Чому не можна давати вітаміни на око? Іноді фермери намагаються покращити корм, просто додаючи аптечні вітаміни або мінерали вручну. Це небезпечно. Передозування окремих речовин шкодить печінці, ниркам, кісткам. Неправильні пропорції порушують обмін речовин. Без рівномірного змішування частина тварин отримає надлишок, а інша – дефіцит. Саме тому готові промислові премікси – це безпечний і точний спосіб забезпечити всіх тварин потрібними речовинами.
Премікс – це маленька частина рецепту, але яка робить величезну різницю у результатах. Без нього корм просто набір калорій, а з ним повноцінне харчування, яке дозволяє реалізовувати генетичний потенціал тварини. І саме завдяки преміксам кожен мішок комбікорму стає не просто їжею, а інструментом для росту, здоров'я і прибутку. І цікавий факт. Один грам преміксу може містити понад двадцять різних вітамінів, мінералів і ферментів. І саме цей грам запускає всі обмінні процеси в організмі тварини. Якщо забрати премікси з рецепту, тварини зовні виглядатимуть здоровими, але їхній ріст упаде на двадцять-сорок відсотків, а ви будете втрачати ваші кошти.